Всім привіт! Я зараз знаходжусь у місті Phoenix, штат Аризона. Ми з Женєю приїхали сюди, бо в нього зйомки. Ми вирішили приїхати разом, тому що це нове для нас місто, ми тут ні разу не були. Тож вирішили, щоб після його зйомок трошки залишитись, погуляти, подивитись якісь нові місця. Женя вчора був в студії, там вони, ну, в них підготовка була, і сьогодні вони вже цілий день знімають. Будуть знімати, мабуть, до самої ночі. Я з собою взяла ноутбук, hard drive, камеру, щоб працювати, тому що я зараз роблю монтаж відео, яке вже скоро, я думаю, вийде на наступному тижні. Тож мені потрібно це швиденько зробити. А це відео буде інтерв'ю з однією дівчиною, з якою я тут познайомилася, українкою, її звати Василіса Степаненко. Вона приїхала сюди зі своєю командою на церемонію вручення Оскара за фільм «двадцять днів в Маріуполі». Неймовірна дівчина, героїня. Взагалі виявилося, що Василіса дивиться мої відео дуже давно. Вона каже, я на тебе підписана там буквально зі школи. Я в шоці була, що ну реально вона дивиться мій ютуб канал, там, коли, мабуть, я тільки його розпочала, тож вона знає про мене, мабуть, все. Як ми з нею познайомилися, вона мені написала в інстаграмі про те, що вона приїде в ел ей на Оскар, і вона мене запитала, чи можу я їй порадити візажиста. Тож ми домовилися з нею зустрітися, також відео записати. Знаєте, таке було відчуття приємне. Я коли її зустріла, це, знаєте, ніби я її от знаю дуже давно. Мені настільки подобається місце, де ми зняли в Малібу, дуже гарно, таке, така природня локація красива. А вже ж це складніше, ніж в студії знімати, тому що в студії там світло виставлено, все там чітко, нормально. А вже ж тут і зі звуком були проблеми, бо багато всього то е, якийсь літак пролітає, то пташки дуже гучно співають, світло змінюється, але все одно ця атмосфера природи і навіть цих сторонніх звуків, вона мені дуже подобається. Машинка для кави, я не знаю, я такого ще не бачила, але вона виглядає якоюсь, знаєте, допотопною дуже. Ну, в принципі, вона нормально робить каву. Вона капсульна, я не дуже люблю капсульну. Піду в якесь місце перекусити. Камеру теж з собою візьму, можливо, щось підзніму цікаве, подивимось, що тут за локація взагалі. Хоча це містечко, знаєте, воно невелике. Тут більше про природу, тому що тут цікавий ландшафт, тут цікаві каньйони, цікава рослинність, якісь заповідники. І це от саме те, що я б хотіла побачити, подивитись.
Раніше ми ходили в різні суші-бари, де насправді роли взагалі не відрізняються від звичайних ролів. Це веганські роли, але вони кладуть замінники риби і навіть інколи роблять замінники ікри, і воно виглядає все, знаєте, ну от реально від звичайних ролів не, не відрізниш. Але з якогось часу, уявляєте, я не змогла їсти це. Все, що мені здається занадто реальним, ну, схожим на рибу чи на м'ясо, за по запаху, смаку, <laughs> я не можу це їсти. Один раз ми прийшли з Женю в сушибар, як завжди, веганські, замовили такі гарні роли, і я не змогла їх їсти. Отак от. Тому зараз я замовляю самі простенькі, де якісь овочі є, де я бачу, що це просто звичайні овочі. Замовила також рис, карі, дуже смачний, але я не встигла доїсти. Там, по-перше, порція просто величезна якась була, мені здається, на трьох вистачить.
На наступний день ми поїхали в парк, як і планували, подивитись на місцеві ландшафти, каньйони. Природа тут своєрідна, дуже гарна, нам все сподобалось. Потім поїхали в даунтаун, він тут невеликий. Я прогуглила місцеві визначні місця і зупинились ми на арт-музеї. Однією з найцікавіших частин музею була темна кімната з безліччю неонових вогнів, які змінювали колір. Мені дуже сподобалась стара колекція одягу від відомих дизайнерів, таких як Dior, Versace. Наприклад, перша колекція Dior була представлена в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Також мені пощастило потрапити на тимчасову виставку, присвячену Барбі. На виставці можна було побачити різні етапи еволюції Барбі, її вплив на культуру, а також унікальні колекційні екземпляри. Ляльки неймовірно красиві. Знаєте, що я помітила? Згадуючи свої Барбі в дитинстві, вони не виглядали так само. Підозрюю, що в нас продавали підробки. Я прогуглила і дізналася, що вартість ляльки в дев'яностих роках була від десяти до двадцяти доларів. По тим часам це було достатньо дорого і далеко не всі могли собі дозволити оригінал. Якби я потрапила в це місце в дитинстві, мабуть, моєму щастю не було б меж. Хоча навіть і зараз, будучи дорослою, мені було неймовірно цікаво.
Привіт, друзі! Нарешті прийшов час для побутового контенту. Давно я вже нічого не знімала, але люди постійно просять, дівчата, тому що такий контент, мабуть, він розслабляє. Я не знаю, чому людям подобається просто прості побутові повсякденні речі. Я часто помічала, що навіть якщо показуєш якісь там супер, не знаю, якісь круті події, якісь зйомки і всяке таке, але я все одно бачу зацікавленість людей в якихось більш простих речах. Ось такий парадокс. Я вам покажу одну із покупок. Це мені Женя купив книжку, яку написала супермодель Gisele Bündchen. І чому саме цю книжку мені замовив Женя. Ми коли повертались з Аризони в Лос-Анджелес, ми в дорозі слухали різні відео, інтерв'ю на Ютубі. І одне з відео якраз це було інтерв'ю з Gisele Bündchen, там для якогось відомого Ютуб-каналу. Її хвилює проблеми з екологією, вона вся така за здорове харчування, займається йогою. Ну, така вона класна, така від неї позитивна, приємна енергія. І також я прочитала ось цю книжку нещодавно. Це, мабуть, найбільша книжка, яку я читала англійською мовою. Вона така товста, тут майже чотириста сторінок. І я вже така, боже, то ми скоріше піду читати. Ну, я не можу сказати, що вона така ж лайтова, як книжка Gisele Bündchen, але теж цікава, там багато такої корисної інформації, вона більш практична. Також я не один раз показувала в своїх сторіс отаку сироватку із Clinical. Я просто закохалася в цей продукт. От серйозно, я не уявляю тепер своє життя, <laughs> життя своєї шкіри без цієї штуки, тому що якщо в мене є якісь запалення, вона їх знімає буквально от за ніч. Я нанесла сироватку, я вранці прокидаюсь, в мене обличчя чисте. І більш того скажу, ця сироватка мені допомагає і на інших частинах тіла. Наприклад, останнім часом у мене буває висипання на спині, ось тут зверху. Такого в мене ніколи не було. Почалося це відносно недавно і, ну, в принципі, я перевірялась у лікарів, нічого ще не знайшли, не знаю. Тому хто знає, від чого це може бути, алергія якась чи щось інше. І коли я наношу цю сироватку теж на ці запалення, все проходить. Тож, ви бачите, в мене ось тут, не знаю, видно вам чи ні, там буквально на дні її залишилось, і я вже замовила собі ось іншу, нову, таку саму. Якщо ми говоримо про якийсь важливий продукт, те, чим я користуюсь щоденно, ну, наприклад, ця сироватка, я завжди намагаюсь, щоб замовити нову перед тим, як та закінчиться, щоб не було ситуації, що в мене вона закінчилась, і я тільки це збагнула, поки замовила, а потім тиждень, тиждень в мене немає цього, і я чекаю, доки там її доставлять. Також нещодавно я замовила тональний крем. Ось, а, я його постійно вам показувала, також тому що це той продукт, яким я користуюсь роками. Я вже не знаю, скільки років я користуюсь одним і тим же брендом, мені дуже він подобається. Були моменти, коли я експериментувала, купувала щось інше, але все одно я поверталася до цього. Він і не лайтовий, і не дуже важкий, він такий золота серединка. І мені це подобається. Він закриває, там, якщо щось десь не так, він це сховає, він дуже гарно вирівнює тон шкіри. Звичайний мій колір – це номер шість. Коли я засмагаю, це номер вісім. І коли я дуже засмагаю, це десять. Це коли я літала у відпустку на Гаваї, я там так сильно засмагла, що мені прям потрібно було купувати дуже такий темний колір.
Це хайлайтер. Здається, я побачила якесь відео з мейкапом, як дівчина виконувала, і вона використовувала цей бренд, і мені прям дуже сподобалось, як це виглядає. Я купила ось таку штуку, це мікротоки.
Я читала про них, зацікавилась. Така є процедура у косметологів. Вони там, ну, на професійній цій машині роблять мікротокову терапію, але можна купити ось такий портативний, як це правильно, девайс. Що ця мікротокова терапія дає? Вона дає ліфтинг-ефект. Овал обличчя підтягується, також спадають набряки на обличчі. У нас от в такий час, коли це, ну, десь годин п'ять-шість, ось ця тінь, яка виходить від гілочок дерева, це так красиво. Сімба, що це за поза в тебе така? А що це за хвостик такий? А що це за хвостик кролячий? Ти кролик? Ну добре, я зрозуміла, не чіпати тебе. Тож. Тож, продовжуючи тему повсякденного контенту, покажу вам свій гардероб. Чи багато в мене одягу, чи мало. Знаєте, це таке поняття відносне. Для когось багато, а для когось мало. І, знаєте, як на мене, в мене досить багато одягу об'єктивно, тому що я не встигаю його носити. Можливо, знаєте, для людей, які, наприклад, кожен день працюють в офісі, ну, їм постійно потрібно бути на виду, вони йдуть в якийсь колектив, і в них є як, якби стимул постійно бути в чомусь новому, постійно там вдягати якісь аутфіти. Можливо, це, ну, більше має сенсу. В мене такої роботи немає. Мені не потрібно кожного дня кудись їздити. І тому я просто розумію, що я не встигаю зношувати цей одяг. У мене безліч речей, які я вдягала, деякі речі взагалі не вдягала, а деякі речі, які я вдягала, ну там, два, два рази, і таких багато. І мені просто інколи шкода, що класні речі, вони мені подобаються, але я ніби просто не встигаю їх носити. А, так, ось це до мене прийшло взуття, балетки. Слухайте, дуже красиві. Такий колір ніжний. Класні, мені дуже подобається. Зараз я примірю, подивлюсь. Покажу вам свої нові кросівки New Balance. Я тільки їх сьогодні отримала, а ще, а вже жодного разу не вдягала. Дивіться, які вони класні. Взагалі, я просто в захваті. Реально, я просто знаю, що їх буду дуже часто носити, вони дуже зручні, комфортні. І до цього я купувала New Balance і теж була задоволена. Знаєте, що я помітила? Що я, коли замовляю якісь речі, я замовляю ніби одне й те саме. От мені подобається, наприклад, ну, наприклад, кросівки. То я часто купую кросівки, які досить схожі по формі, там, по, чи по кольору. І от якщо ви подивитесь на мій одяг, ну, от я вам зараз покажу, ви зрозумієте, про що я. Ось коричнева куртка, коричнева, Ось, дивіться, з такого матеріалу, потім ось дуже схожа на неї. Ще одна ось така. Бачите, що от прям ці дві схожі, ці дві схожі. Ось дивіться, сіренька з такого матеріалу куртка. І ось раз, і біла така куртка. Ось ще теж сіренька. Ну, всі вони такі трошки однотипні. Наприклад, пальто. Ось таке чорне пальто. А ось, ну, схоже, це вже інше, але все одно ось таке біле пальто. Ось довга така сукня трикотажна. І ось дуже схожа на неї, тільки з довгим рукавом. Теж така. Далі дивіться, ось такий комбінезон довгий від українського бренду. І потім одразу знов від, від них же теж точно такий самий, тільки просто укорочений. Такими він велосипедками йде. Потім знову комбінезон такий теж. Ще один комбінезон коричневий. Джинси теж, якщо взяти, дуже багато схожих а, моделей, просто різних відтінків, різних кольорів. Ось останні мої джинси, ось ці, дуже їх люблю, дуже класні. Також ще один український бренд мені прислав три купальники на рекламу, мені потрібно їх сфотографувати. Ось мені ось цей дуже подобається, дивіться, який колір гарний. Коричневий мені подобається, але таких в мене насправді досить багато, причому такого ж кольору. Білий купальник теж симпатичний. Що стосується мого чоловіка, в нього небагато одягу, його дуже важко заставити щось собі купити, він це не любить, не любить вибирати, не любить ходити. Він взагалі не зацікавлений в одязі. Каже, можна просто купити там звичайні футболки, йому подобається, головне, щоб вони були приємні а, до тіла, просто звичайні чорні, білі футболки, якісь зручні штани, і йому ок. Там навіть коли я йому купую якісь нові речі, він мені каже: Еліна, не потрібно мені нічого купувати, мені це не потрібно, в мене достатньо одягу. Я кажу: Женя, дивись, в тебе цей піджак там вже, ці дірки вже на ньому з'явились, його потрібно викинути і купити. І він може купити дуже схожий теж піджак на той, що в нього був, і ходити в ньому. От серйозно, я в своєму житті не зустрічала жодної людини, яка була б ну настільки не зацікавлена в тому, щоб купувати собі речі. Але йому подобається купувати, наприклад, якийсь спеціальний одяг для, для чогось, наприклад, сноуборд. Якщо потрібно купити там якесь спеціальне обладнання, там якийсь пристрой, там для кемпінгу щось, якусь палатку. Це типу цікаво. Ось. Звичайний одяг ні. Я нещодавно закінчила роботу над новим фітнес-марафоном. Він буде дуже активний, жироспалюючий, і я планую старт зробити десь у вересні. Мені здається, що це Класний час, гарний місяць для початку. Я поки що не знаю точну дату старту марафону, тому слідкуйте за соцмережами, за моїм інстаграмом, за інстаграм-сторінкою Wispence. Посилання я залишу під цим відео, тож підписуйтесь і не пропустіть, я вас всіх чекаю. А також для тих, хто вперше на моєму YouTube-каналі, можливо, ви випадково потрапили на моє відео, трохи вам розкажу, що це взагалі таке, якого формату марафони я роблю, як це все відбувається. В мене є онлайн фітнес-платформа, яка називається Wispence, і там є безліч програм тренувань, як і зі мною, так і з різними відомими американськими фітнес-тренерами. Також у мене на платформі є різноманітні напрямки фітнесу, це як і силові тренування, тренування з фітнес-резинками, йога, стретчинг, табата. Також на платформі є безліч рецептів здорового харчування. Причому у нас є дуже гарна система фільтрації. Ви можете, наприклад, вибрати сніданки, обіди, вечері, ви можете обрати калорійність, яка вас цікавить, традиційне меню, веганське, вегетаріанське. Ви також можете інгредієнти вказувати, і програма вам буде фільтрувати це. Програма може створити, наприклад, вам список продуктів, які вам потрібно придбати для ваших страв там на цілий тиждень. Це дуже зручно. В нас дуже гарний функціонал, це різноманітні трекери для відслідковування прогресу. Також у нас є аудіомедитації. В налаштуваннях ви можете вибрати, щоб кожен день до вас на телефон приходили афірмації. Це взагалі дуже класна функція, я придумала це, це взагалі моя ідея, і я сама користуюсь цією функцією, дуже люблю. Також ви можете скачати додаток на телефон, який є дуже зручним. В додатку у нас є різноманітні марафони, і ви можете вибрати для себе будь-який на ваш смак і проходити в будь-який зручний для вас час. Але тот марафон, про який я говорила на початку, це марафон трохи іншого формату, і я проводжу такі марафони, скажімо так, сезонно. Тож ці марафони мають дату старту і дату кінця. Потім ці марафони, ця програма повністю зникає з вашого додатку. Тому ці марафони, вони являються більш унікальними. Відкриємо продаж, я думаю, що за декілька тижнів до старту, щоб, в принципі, люди встигли придбати. Всі посилання на Wispence, на мої соцмережі я залишу під цим відео. Друзі, підписуйтесь і не пропускайте анонси. Вирішила записувати влог на фоні такої краси позаду мене. Так, в нас продовжується ремонт. Ми зараз робимо ремонт на першому поверсі, де в нас кухня. Ми будемо змінювати систему кондиціювання, тому також скоро приїде робітник, який буде робити іншу систему кондиціювання в всьому будинку. Це дуже такий складний процес. Як ви знаєте, у всіх в Америці центральна система кондиціювання. Мені здається, вона в них просто дуже давно. Ну, ще в ті часи, коли, наприклад, в нас там в Україні взагалі ніхто навіть і не чув про таке, да, ніяких кондиціонерів. В усьому будинку однакова температура. Наприклад, ти виставляєш таку-то температуру, і в тебе весь будинок такий. Але зараз це взагалі дуже незручно. От уявіть, я не можу, наприклад, зробити на кухні одну температуру, в іншій кімнаті взагалі, щоб не працював кондиціонер, а в третій кімнаті там інша температура. Це настільки незручно, тому ми з Женєю вирішили, що сто відсотків нам потрібно це міняти. В нас буде якась там сучасна система. Також у нас зараз немає газу, тому що в нас була газова плита, але ми будемо замінювати на нову індукційну, і тому ми перекрили взагалі газ. Як ви бачите, оцю стіну, яка позаду мене. Там взагалі була стіна, ми вирішили її прибрати для того, щоб зробити такий більш відкритий простір тут. І в цій стіні були всі труби. Ви не бачили, що тут коїлося десь тиждень тому, тому що тут було дуже багато різних труб. Електрика, вода, газ, там все було. І е, тільки десь ну, п'ять днів точно у нас працювали сантехніки, які там робили щось з трубами, електрик, також електрик приїде ще на цьому тижні. І, знаєте, ми з Женєю розмовляли з приводу того, що правду кажуть, що от, наприклад, якщо ти прибираєш свій простір, наводиш порядок, ти відчуваєш, як тобі морально легше стає, тебе це розслабляє, і ніби твої думки стають більш впорядкованими. І навпаки це працює, коли ти виходиш і бачиш цей безлад, ну все от, от таке, ти нічого знайти не можеш, все воно виглядає негарно і незручно, і люди сторонні тут ходять, бо постійно робітники приїжджають, і звуки, сверління, жужжіння. І я прям відчуваю, наскільки це впливає на нервову систему, тому що, ну добре, один, другий, третій, там, четвертий, п'ятий день, але вже далі ти відчуваєш, що вже все, ти ніби втомлюєшся, ніби в голові якийсь хаос, ніби ти не можеш зібрати себе докупи, тому що все це відбирає твою увагу і пропадає концентрація. Ну, так, неприємненько це такий цей процес, але потрібно трошки потерпіти. Ну що, давайте я вам, як в старі часи, покажу, які продукти я купила, чим я харчуюсь зараз. А харчуюсь я зараз не дуже, якщо чесно, мені не подобається, тому що все-таки оцей хаос на кухні, він дуже впливає. Я зайшла в відділ кулінарії, Верван, він там непоганий, вони непогану їжу роблять. Це запечений батат, а це цвітна капуста. Гуакамоле, десертик, Це веганська штука для бутербродів. Також взяла декілька салатиків. Це веганський полуничний пиріг, дуже смачний в них є. І це що? А, це йогурти кокосові. Також я купила оцей хліб, це дуже смачно, скуштуйте обов'язково, купіть, якщо ви будете в Ерван. Тут стільки всього, тут горіхи, тут е, засушені фрукти, там якась курага чи ізюм, там дуже багато всього. Тут якщо склад по- почитати, чого там тільки немає. Я взяла отакі два готові супчики, вони дуже смачні, тому що, знаєте, в Америці дійсно часто продають те, що готове, воно таке взагалі жахливе, його їсти неможливо, але це не цей випадок. Гарбузовий супчик, а це гороховий суп. Я вже встигла і на каталозі попрацювати, і до лікаря сходити. У мене зйомка була якраз на наступний день, от як ми приїхали одразу на роботу на цілий день. Вчора була у стоматолога, робила відбілювання зубів, чистку зубів. Зуби ще досі болять. Це відбілювання, здається, воно зум називається, там якийсь, тобі наносять на зуби якусь штуку, якась речовина, і ти з цим лежиш двадцять хвилин, потім тобі замінюється, ти знову лежиш двадцять хвилин, і ще двадцять хвилин, ну, виходить годину. В мене зуби дуже круто відбілюються, десь на п'ять відтінків. Це прям супер результат. Я це роблю раз, раз на рік десь, ну, інколи трошки довше, там півтора, можливо, навіть два роки перерив, але в цілому мені подобається, як в мене зуби виглядають дуже біленькі. Мені часто взагалі в інстаграмі пишуть там: Еліна, у вас що вініри? Якщо комусь так здається, то я думаю, що зуби виглядають досить, досить непогано. Зараз ми їдемо з Женєю в Santa Barbara гуляти, відпочивати. Погода тим паче хороша. Ми вже в Santa Barbara, зголодніли, одразу пішли в кафе. Я просто таке задоволення отримую, знаходячись в цьому містечку. Тут настільки затишно, настільки атмосфера крута. Це просто ідеальне місце для людей, які люблять спокій, які люблять природу, тишу. Для таких людей, як ми з Женєю, це ідеальне місце. Нам тут дуже подобається. Слухайте, дивіться, як це апетитно виглядає. Ми замовили такий супчик з брокколі і салат. І ще там повинні такос і сендвіч принести.
Якщо ви будете в Santa Barbara, обов'язково відвідайте цей музей мистецтв. Тут безліч відомих експонатів, картин, тут представлені роботи Моне та Пабло Пікассо. А ще тут можна побачити стародавні грецькі і римські скульптури, сучасне мистецтво, фотографії та багато чого іншого.